Шановні друзі, плануєте придбати надійні офісні стільці? В цьому випадку компанія Ekkoseat пропонує інноваційні ортопедичні офісні стільці підвищеної міцності. Ви не пожалкуєте. І ось чому. Подушки під сідниці і під спину ортопедичні. Під спину подушки мають ортопедичний виступ під поперек з можливістю регулювання по висоті. Під сідниці подушки мають розвантажений канал глибиною три сантиметри для розвантаження органів малого тазу. В результаті куприк не болить, спина не болить, геморою, простатиту, циститу немає. Товщина металевого профіля підвищена на двадцять п'ять відсотків. Це дозволило збільшити міцність зварних швів в два рази. Під людиною вагою більше ста кілограмів при щоденному використанні цей стілець не зламається мінімум п'ять років. Подушки під сідницю та спину, а точніше їхні канали, наповнені гречаним лушпинням, що створює канальну та об'ємну вентиляцію, а з ними і ефективну терморегуляцію. А тепер увага! В спеку сідниці і спина не потіють. Є ще інші переваги. Зокрема, різноманіття кольорів, суперякісні матеріали, але і цього достатньо, щоб ви зробили правильний вибір. Ортопедичні, інноваційні офісні стільці підвищеної міцності від компанії Ekkoseat.